Вітаю! Сьогодні подивимося розклад на тему, що на вас буде чекати 25 числа кожного місяця. В езотеричних традиціях існує віра в те, що певні числа пов'язані з певними божествами, а саме це число 25 пов'язане з богинею Гекатою, повелителькою магії, духовного світу та інтуїції. Також, якщо це число розбити 25, то двійка – це у нас верховна жриця, а п'ятірка – верховний жрець. Дуже цікаве число, почитайте, будь ласка. І так поглянемо, що на вас буде чекати 25 числа кожного місяця. Подумайте про себе, знайте, що цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо, що на вас буде чекати 25 числа кожного місяця, що на вас буде чекати 25 числа кожного місяця, і що на вас буде чекати 25 числа кожного місяця. І так глянемо, будьте чесними та прямолінійними, керуйтеся логікою, а не емоціями. Приймайте рішення на основі фактів та досвіду. Для когось ви можете стати наставником, надаючи підтримку в складний момент. На вас чекає період, коли ви отримаєте шанс розпочати щось нове та стабільне в матеріальному плані, але це стане можливим, як ви завершите або відпустите щось старе, що вже не є актуальним. Це може бути час трансформації, який приведе до нового рівня. Це може бути складним кроком, але необхідним на шляху до вашого зростання.